Доброго дня! Ласкаво просимо до медичної страхової компанії «BARMER». Мене звати Жанна Довгань. Я є радником з міграційних питань в одній з провідних державних медичних кас Німеччини «BARMER». Ми раді вам запропонувати відео за окремими темами, що висвітлюють питання медичного страхування і обслуговування, а також отримання медичних послуг в Німеччині. Сьогоднішня наша тема – страхування на випадок виникнення необхідності в довгостроковому догляді Pflegeversicherung. Доцільно зазначити, що все більше людей похилого віку залежить від догляду. Державне страхування довгострокового догляду покриває цей ризик. Страхування в разі потреби у сторонньому догляді є обов'язковим для всіх державно і приватно застрахованих осіб в Німеччині. Насамперед доцільно зазначити, що обов'язкове державне страхування на випадок необхідності в довгостроковому догляді по старості або в хворобі, тобто Pflegeversicherung, також здійснюється через медичні каси, так звані Gesetzliche Krankenkasse. Загалом соціальне страхування довгострокового догляду не є повноцінним страхуванням. І медичні каси страхування на випадок необхідності в такому довгостроковому догляді вони беруть на себе частину, яка пов'язана з догляду, лише до максимальних сум, які визначені згідно законодавства. А всі витрати, які є вищі максимальних сум, застрахована особа покриває самостійно. Або якщо в неї немає власних коштів, то тоді за неї це робить орган соціального забезпечення. І є певні пільги – це фізичний догляд, це заходи по догляду і допомога в веденні домашнього господарства. Це покриває державні медичні каси. Загалом, хто потребує догляду, хто відноситься до такої особи? Значить, особа, яка потребує довгострокового догляду, це та, яка не може самостійно компенсувати або впоратися з фізичними, психічними чи емоційними порушеннями або стресами, які пов'язані зі здоров'ям. І е, таке порушення цієї самостійності або порушення здібності, воно має бути тривалим, тобто не менше шести місяців. А є певні особливості також дітей, тобто спеціальні правила поширюються на дітей, які потребують довгострокового догляду. Навіть здорові діти до певного віку потребують допомоги в повсякденних справах, наприклад, особистій гігієні або допомозі при одяганні.
І, а у випадку з фізично або розумово неповноправними дітьми враховується їх самостійність у порівнянні з дитиною, розвиток який відповідає віку цієї дитини. Доцільно зазначити, що ставка внеску на державне страхування довгострокового догляду загалом становить три цілих п'ять відсотків від загальної зарплати або пенсії. Бездітні ві-, бездітні віком від двадцяти трьох років сплачують трохи вищий внесок, зокрема в розмірі три цілих чотири десятих відсотки. Для працівників, однак, половину внесків на страхування довгострокового догляду сплачує роботодавець, і внески стягуються відповідною медичною страховою компанією і є однаковими в всіх медичних касах страхування довгострокового догляду. Ви бачите на наступному слайді, які внески застрахованих осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Тобто працівники, які виховують дітей, що не досягнули двадцяти трьох років, повинні сплачувати одну цілу п'ятсот двадцять п'ять тисячних відсотка від заробітної плати бруто. Винятком є земля Саксонія, там внесок вищий, це дві цілих двадцять п'ять тисячних відсотка. Працівники, які не мають дітей віком від двадцяти трьох до шістдесяти чотирьох років, сплачують дещо вищий внесок, це, зокрема, одна ціла сімсот сімдесят п'ять тисячних відсотка. Знову ж таки, винятком є земля Саксонія, там сплачують такі люди, які не мають дітей віком від двадцяти трьох до шістдесяти чотирьох років, дві цілих двісті сімдесят п'ять тисячних відсотка. Пенсіонери, які народилися до тисяча дев'ятсот сорокового і після тисяча дев'ятсот сорокового року, але з дітьми, сплачують три цілих п'ять сотих відсотка. А пенсіонери, які народилися після тисяча дев'ятсот сорокового року і не мають дітей, вони сплачують дещо вищий відсоток, це три цілих три десятих відсотка. Якщо ви отримуєте допомогу з безробіття, тобто Arbeitslosengeld два, то агентство з працевлаштування, тобто Джоб-центр, сплачує ваші внески щодо страхування по догляду, і ви самостійно не сплачуєте. А також доцільно зазначити, що існує дворічний період попереднього страхування. Тобто виплати страхування по догляду прив'язані до періоду попереднього страхування. Ви повинні бути застраховані мінімально два роки протягом останніх десяти років до подачі заявки. Якщо з цієї причини ви не маєте права на виплати зі страхування по догляду, а маєте таку потребу, то треба обов'язково зв'язатися з управлінням соціального забезпечення вашого муніципалітету, і вони зможуть вам в цьому допомогти. А які ж послуги можна отримати, сплачуючи цей, це Pflegeversicherung, користуючись цим довгостроковим доглядом? І так, це є передусім допомога по догляду в натуральній формі. Це коли до вас е, приїжджають е, опікуни, так, допомога і вам допомагають в господарстві. Це грошова допомога по догляду, це є комбіновані послуги, частково так, частково так. Може бути допомога, наприклад, коли має відпустку чи хворий ваш опікун, то також дається п'ятдесят відсотків від виплаченої допомоги по останньому догляду. Засоби догляду та заходи щодо полегшення життєвого середовища також сюди належать. Також часткове стаціонарне лікування. До послуг відносять і короткостроковий догляд, і плюс ще п'ятдесят відсотків від виплачуваної допомоги по останньому догляду. Повна стаціонарна допомога, якщо це необхідно, надається. Також догляд у повністю стаціонарних закладах, надання допомоги інвалідам. А які ще послуги є? До таких послуг також відносить соціальне забезпечення опікунів. Тобто, якщо ем, там чоловік чи дружина вас доглядає, так, то ем, і частково тільки працює, то внески на пенсійне страхування і страхування на випадок безробіття також сплачуються вам. Е, час догляду за працівниками, час сімейного догляду, допомога на підтримку догляду, консультації за доглядом, тому що можуть бути пропонуватися відповідні курси по догляду, індивідуальні курси домашнього навчання, пропонуються як державою, також і Державною медичною касою BARMER. Послуги з надання допомоги, доплати до допомог в стаціонарних закладах, також є просування альтернативних форм житла, додаткові послуги для осіб, що потребують допомоги і які супроводжуються в амбулаторних групах проживання. Також хочу зазначити, що люди, які потребують догляду, можуть самі вирішити, чи хочуть вони, щоб про них опіклувалися опікуни чи родичі. В цьому випадку їм надається або професійна допомога від опікунів, або грошова сума для членів їх родин. Також ступінь потреби в догляді поділяється на від одного до п'яти ступенів догляду. Вирішальним фактором для віднесення до однієї з цих категорій допомоги є незалежність пацієнта в сферах мобільності, когнітивних і комунікативних навичок, також поведінки, психологічних проблем, самодостатності. І, звичайно, ці критерії буде перевіряти експерт за допомогою каталогу питань. І на підставі звіту компетентна страхова компанія довгострокового догляду вирішує, чи буде надаватися певний ступінь догляду. І оцінювання проводиться за баловою системою. А наступні відео, які ми будемо висвітлювати, це є послуги при вагітності і пологах, зубне протезування і ортодонтія, Додаток BARMER App і онлайн-офіс BARMER, добровільне страхування і страхування студентів і загальні послуги. Також ви можете отримати важливу інформацію на YouTube каналі. Це є спеціальні відео з українськими субтитрами, які ви знайдете за цим посиланням. Зокрема, ви можете побачити відео, як знайти лікаря, як отримати медикаменти в аптеках, як користуватися медичною карткою. Я надіюсь, що сьогодні ви отримали відповіді на всі питання, які вас цікавили. Ви також можете охоче залишити нам повідомлення, якщо ви маєте ще якісь певні інші питання, чи потребуєте індивідуальну консультацію, то ми маємо електронну скриньку ukrainehilfe barmer punkt de, і ви можете нам, звісно, писати. Також, якщо ви хочете знайти таку більш важливу актуальну інформацію українською мовою, то ви можете це також знайти на нашому сайті, який ви бачите на наступному слайді. Підводячи підсумок, я хочу зазначити, що з нашою державною медичною страховою касою BARMER ви будете в надійних руках на всіх етапах життя і на всій території Німеччини. Тому ми бажаємо вам і вашій сім'ї лише всього найкращого і миру для всіх нас в Україні і в Європі.